Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру і добра, я християнин. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб молилися за Ізраїль, щоб Бог зупинив все це зло і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу нагадати вам, що Бог любить людей, що Ісус Христос любить людей. Багато людей вірять в Бога, але не знають, наскільки сильно Бог любить нас. Бог так сильно полюбив кожного з нас, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас спасти. Багато людей вірять в Ісуса, але так і не знають, для чого Він приходив на цю землю. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. І по своїй справедливості Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, місця мук і страдань і сльоз пекла. Но Бог не хоче, щоб люди, коли помирають, попадали в пекло. Тому Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і повністю заплатив. Для того, щоб ми, якщо будемо просити Бога прощення, Бог міг нас простити. Бог може простити людей тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Ніякими добрими справами ніхто не оправдається. Вірите в Ісуса Христа, довіртеся Йому, прийміть Його любов, Він любить людей. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу Книгу Євангелію, це важливо. Вірите, що там написано, і виконуйте, і Бог буде вас благословляти. Визнавайте свої гріхи перед Богом, і Бог буде вас прощати через віру в Ісуса Христа. Робіть добрі справи, робіть добро людям, як на вдячність Богу. Нехай благословить вас Господь. Моліться за Україну, за нашу владу, щоб Бог дав мудрості, як розполагатися всім тим, що Він дав нашій державі. Отче Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль, зупини всі ці війни во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і нехай береже вас Господь.